Всім привіт! Цей тиждень я знову починаю з котика. Я вже трошечки повишивала. Зараз покажу тут на екрані вам моє до, що було цього тижня. Те, на чому я зупинилась на минулому, власне говорячи. Та я зробила таку одну помилку. Я забула вам показати, якого ж я котика вишиваю. Я вже звикла до того, що більшість моїх підписників, вони весь час на моєму каналі, переглядають відео. І мені здавалося, що всі вже знають про цього котика. Зараз я вам його покажу. Я вам покажу, у мене є роздрукована схема. Так, о боже, ледь не вронила. Ось такий котик від Химери. Хазяїн світу він називається. Якби тут чорно-біла у нас копія. Але е, зараз на екрані я вам прикріплю е, фотографію цього котика в кольорах. Я собі розписала детальний план, скільки мені потрібно вишивати кожного дня, щоб його завершити в цьому році. Ох, що мені вам сказати? Це не одна, <laughs> одна моя робота, яку я зараз вишиваю. У мене є зараз таємний процес, яким я займаюсь, і процес, який я вам покажу ще трошечки згодом. Тому я дуже багато вишиваю, я зараз вишиваю по чотири-п'ять годин на день. І я вам скажу, навіть з тим, що я стала так багато вишивати, все одно я не встигаю <laughs> зі своїми планами. Ось так я собі напланувала, що нічого я не встигаю. Я хотіла окремо робити кожного місяця відео з просуненням мого котика, але тоді я не матиму вам змоги показувати, що в мене відбувається кожного тижня. Тому що е, кожного тижня я хотіла показувати там єнотика, ще деякі маленькі процеси, там дракончика, наприклад, свого, який я просуваю. Але е, я, знову ж таки, я виділяю зараз багато часу на мою багатокольорну роботу, ще на один таємний процес та процес, який я вам покажу пізніше. Тому я по факту дуже мало вишиваю єнотика, дракона, не можу почати другі якісь зараз нові процеси, бо потрібно закінчувати ті. Тому буду показувати кожного тижня вам ще й котика, але кожного місяця буду е, знімати і окреме відео по ньому. Ну, зараз ось такі просунення є на даний момент.
Але який в мене був старт цього тижня, я вам вже показала. Я за цей тиждень вже багато просунула цю роботу. І буду продовжувати просувати, щоб встигати з тими планами, які я сама для себе розпланувала та зробила. Трошки прогресу. Міранда прийшла допомогти показати мені цей прогрес. Так, моя люба. Трошечки прогресу, щоб ви розуміли, ось так виглядає один відсоток. Це лише один відсоток мого котика, і це вже дуже багато. Ну, з тим, які я собі взагалі поставила плани по вишивці, я розумію, що, що я помилилась. <laughs> Мені потрібно вишивати тільки котика, щоб я вишила всі, всі ті, не всі ті, а весь той процент, що я собі поставила на тиждень. Бо на один відсоток в мене пішло три дні. І то, якби, я виділяла багато часу на цю вишивку. Буду переглядати свій план, бо не знаю, як я буду так вишивати. І півдня немає світла. А, ну, якби на вулиці не завжди сонячно, тому я не завжди маю змогу вишивати навіть вдень. А коли з'являється світло, то в мене вже інші справи, якими я займаюся. Тому буду переглядати всі свої плани, тому що це нікуди не годиться. Зараз тут допомога. Так, моя скринька з ниточками, що я вам показувала минулого разу. Та моя Мірандочка, яка тут допомагає мені. Так. Ну, там вона вже ниточки поправляє. Моя дівчинка. Але щоб ви не думали, що то тільки Міранда в мене тут помічниця, то вам зараз покажу. У мене тут принцеса з іншої сторони. Кс-кс-кс. Така дуже серйозна пані. Так, моя дівчинка. Наразі ось такі справи. І настав час вже братися за інші проекти, бо я на цьому тижні їх зовсім мало повишивала. І буду вишивати єнотика, щоб я вам могла змогу хоч щось показати. А дівчата мені будуть з усім допомагати. Так?
<laughs> Як дивиться. У нас ще з'явилася подружка, яка приходить до нас під вікно. Вони з нею вітаються. І я вже тій подружці винесла та поставила мисочки. Мисочка з водою та з кормом. І кожного дня я поповнюю цю тарілочку. Вона, до речі, приходить кілька разів на день, щоб перекусити. Ось такі дівчата люблять поїсти. Так. Ось такі справи. Сезон сад-огород відкриваю, точніше, оголошую відкритим. Ось такі, таке насіння я собі купила. Тут же в мене є один латочок, де щось росте, ну буду пересаджувати. І ось ці. У мене земелька. Ну і моя допомога. Міра. Міранда. Кс-кс-кс-кс. Дивіться, вона чекає просто, коли вона вже піде і буде розгрібати всі мої лоточки. Така вже цікава історія моєї посадки. Коли я перший раз в своєму житті садила, то виросли просто неймовірні кущі зелені. Ви навіть не уявляє, не уяв-, не можете собі уявлю-, уявити, Боже, наскільки великі ті кусти були. А потім наступні рази, коли вже саджала насіння, щось воно в мене ото, ото таке тільки виростало. Це мій максимум. Тому буду пробувати робити це ще, бо мені б дуже хотілося мати такий зелений салатик на підвіконні. Купила ще, окрім салатика, тут є руккола та базилік. Ну і також є мікс, мікс е, кімнатної суміші. Ось так. Зараз буду займатися ще й, ще й посадкою. Я сподіваюся, що на цей раз щось та виросте. Там принцеса, я не знаю, чути вам чи ні, напевно, чути, на, на підвіконні там з пташками розмовляю. Ну, ось такі справи. Помічниці в мене є, тому ми зараз швиденько все посадимо. Показую, як виглядає єнотик на даний момент. Та буду приступати до його відшиву. Тут в мене повністю вже вишита його грудка, такі бусинки в нього. Трошечки листочок вгорі розпочала, приклеїла очі, мені дуже подобається. Ну, вже щічку одну почала вишивати.
Хотілося б сподіватися якнайшвидший фініш, але дуже багато інших робот зараз вишиваю. Але єнотик також буде просуватися, він вже лежить в мене дуже давно, вже б мені час його закінчити. Тому зараз буду приступати. Ось так просунувся мій єнотик за цей тиждень. Ось так він зараз виглядає. Як ви можете бачити, я оцю частинку вишила, потім пішла сюди вниз, так, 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 і пройшлась трошечки по колу. Не знаю чого, мені прям захотілося по колу, но, е, але, але напевно мені <laughs> буде тяжкувато потім тут вишивати. Але поглянемо потім. Загалом, своїми просуненнями за цей тиждень я задоволена. Ось так все зараз гарно виглядає. Е, показувала вам, як я саджаю розсаду. Поставила її поки що на підвіконні, вона там стоїть. Ну, поки, звичайно, мої дівчата до неї ще не дібралися. Принцеса там намагалася її все перекопати, пересадити, пересадити на свій власний смак, але в неї не вийшло. Піймали її на гарячому. Міра також там намагалася щось лапкою провірити. Також я це побачила, тому земелька знаходиться під контролем. Оскільки всі мої лоточки стоять на сонечку, на балконі, то я тепер дуже пильную, коли дівчата мої йдуть на підвіконня на балкон. А оскільки вони там майже весь час, то й мені доводиться весь час це все контролювати. Але коли мене немає вдома, я на роботі, то я закриваю балкон і лишаю їх цих можливо, цієї можливості подивитися на вулицю, <laughs> на двір, що там відбувається. Ось така ситуація з розсадою на даний момент. Коли там щось почне рости, я не знаю. Поки показала вам, що щось посадила. Як тільки там щось буде все ж таки прокльовуватися, якась травичка, то я вам все це покажу. Я сподіваюся, що все вийде. Єдине, що я гадала, вже, вже на вулиці тепло, сонечко, сонечко, але зараз дощі. Дощі, а оскільки я тільки посадила, напевно, це ще не являється якоюсь такою проблемою, але все ж таки хотілося сонечка. Бо сонечко дуже сильно потрібно моїй розсаді для того, щоб вона могла взяти та вирости. Так, загалом по бісерній вишивці це все. І в мене ще в планах було на цей тиждень показати і повишивати для вас трошечки дракона. Зараз покажу, які в мене є просунення на даний момент.
Один вечір ще я хочу виділити на вишивку дракончика, такого красення. Зовсім трошки у мене тут вишито. Я минулого разу буквально просто розпочала, зробила декілька крестиків. Бачите, деякі я навіть не закрила тоді. І зараз буду брати, продовжувати цей процес. Мені подобається цей дракончик, я взагалі його хотіла вишити ще на початку року, але якось не склалось тоді. Тому буду зараз брати та просувати його. Потім обов'язково я його хочу оформити та повісити вже на стіну готову роботу. Ось так трошечки я проснулася з дракончиком, але я ж вишиваю його китайськими ниточками, і щось мені це не дуже подобається. Напевно, я зараз буду все це розпорювати, і я краще піду ключу, куплю о, ниточки ді ем сі і буду вишивати іми по ключу. Бо, ну, цей результат так собі. Ну, так собі в плані відшиву мені не дуже зручно. Тому дракончика ставимо поки що на паузу, а це буду розпорювати. А ось так продвинувся у мене ще трошечки котик. Ось так він виглядає. До речі, ці плями я в минулому відео розповідала, але тут повторюсь, це в мене просто капнула водичка, і вона розмила ту ручку, якою я робила розмітку. І тут я заново зробила червоною замість зеленої. Загалом ось так мій котик виглядає. Тут вишито трошечки, буквально більше, чим один відсоток. Тобто це, грубо говорячи, один відсоток від усього. Так, в процесі ще дуже багато відшиву. А, також зараз тут прикріплю фотографію саме котика, бо не показувала вам. І з вишивкою на цьому тижні ми вже, я вже закінчу. Сподіваюся, що наступного тижня мені вдасться також гарно продвинути свої роботи, бо на цьому тижні я вважаю, що я достатньо постаралась і дуже багато вишито, бо не все потрапило ще й на зйомку. Також на цьому тижні завітала в студію by Krepska в Харкові. Хочу відмітити, що дуже затишний інтер'єр в студії та дуже привітний персонал. Дуже великий спектр послуг. Це манікюр, педикюр, бровки можна зробити, масаж, перманент. А я була на лазерній епіляції. Все пройшло дуже добре, не було якихось болючих відчуттів.
Загалом мені все сподобалось, тому якщо ви проживаєте в місті Харкові та шукаєте для себе гарну студію з гарним сервісом, то я вам можу її порекомендувати. Ось такий видався тиждень. Залишаю під відео ссылку на інстаграм студії by Krepska та залишаю ссылку на магазин NOMOMI, в якому саме я і придбала ниточки для ем сі для вишивки мого котика. До зустрічі в наступних відео. Бувайте! Гарного дня!